Заходьте.
Добре.
Так, сідайте.
Добре.
Заходьте, сідайте, важлива нарада.
Це дійсно важлива нарада, бо ніхто не дивиться за магазином.
Це дуже важливо, Брід. Сьогоднішня нарада присвячена тому, чому нам не потрібен Алан. Не потрібен.
Здається, це не дуже здорова тема для наради, Роуене.
Чому ж нам не потрібен Алан, Роуене?
Це чудове питання, Елі. По-перше, він зрадник. Він ображає друзів, а потім просто йде без причини. Як зрадник.
Ну, у нього була вагома причина, Роуене.
Думаю, я піду дивитись за магазином.
Ану, сядь на місце! Друга причина, чому нам не потрібен Алан, полягає в тому, що він злодій. Він так і не повернув свою уніформу.
Це неправильно.
Саме так. Я проходив повз його будинок багато разів. Його там очередно, видно, очевидно, так і не було там. І уявіть собі, я навіть прокрався у його будинок, щоб забрати уніформу. Там нічого немає, ні меблів, ні їжі, ні уніформи. Злодій, дуже підозріло.
Схоже, він просто переїхав, Роуене.
А, ні-ні, він би такого не зробив, не сказавши мені.
Роуене, я не думаю, що ти розумієш, що сталося. Алан пішов, його немає. Він не повернеться. Може, він із країни виїхав.
А, це неможливо. Ніколи.
Ще якісь причини, Роуене?
Купа причин, гарне питання. Інша причина — це дивні дівочі губи. Оці от, ви торкалися до них? Занадто м'які, як на мене. Йому треба частіше митися. Щодня з одним і тим же одеколоном.
Так, з цим я згоден.
Його очі занадто близько посаджені. Лякає покупців, падають продажі. Тож, не потрібен, тільки не тут.
Ми закінчили?
Так. Знаєш, ми закінчили. Ми закінчили. Але буде домашнє завдання. Я хочу, щоб кожен з вас вдома написав есе на 10 сторінок про те, чому ви не любите Алана і чому ви раді, що він пішов. Принесіть завтра вранці.
А можна написати, чому мені подобається Алан?
Ні.
А виконувати у якому стилі?
Додати цитування і список джерел. Я люблю працювати з джерелами.
Робити з подвійним відступом.
А потрібна титульна сторінка. Я додам на неї малюнок, буде дуже гарно.
Шрифт Times New Roman.
Я знаю, що ви робите. Геть. Штраф. Премія. Йди. Все сталося не так, як ти думав, все станеться, правда ж? Сьогоднішня нарада присвячена тому, чому нам не...
Чорт забирай.
Я пішов.
Бувай, Роуене.
Ти не можеш просто піти, Роуене.
Ти ж менеджер!